Я перепрошую, будь ласка, ще раз.
Так.
Представтеся і віддайте мені, будь ласка, мої документи.
Я вам вже представлявся.
Представтеся ще раз, будь ласка.
Я вам представлявся вже. Десять раз.
Представтеся, щоб я мав в пам'яті.
Десять раз. Десять раз я робити цього наміру не маю.
Ви маєте не, не десять, а один раз представились.
Я один раз вам і представився.
Прошу, будь ласка, так, щоб було зафіксовано.
Коли до вас підійшов, я до вас представився.
Прошу вас представитись. Ну, ви відмовляєтесь?
Мужчина, я до вас представився.
Ну, представтеся, будь ласка.
Я вам представляв.
Представтеся, будь ласка.
Не маніпулюйте.
Ну, ви зараз, ми, ви зараз,
Не маніпулюйте, не займайтеся, не займайтеся безчинствами.
ви займаєтеся.
Так.
Ви займаєтеся.
Ми займаємося.
Прошу, прошу мені повернути документи і скажіть, будь ласка,
Ми займаємось. Ще раз. Ще раз повторіть. Ми займаємося безчинством? Не маніпулюйте.
будь ласка. Ну, ви зараз, ми, ви зараз,
Не маніпулюйте, не займайтеся, не займайтеся безчинством.
ви займаєтеся. Це ваші слова. Я сказав, віддайте мої документи.
Ні, я питаю вас. Ви кажете, це ви займаєтеся. Ви кажете, це ви займаєтеся.
Віддайте мої документи. Напишете протокол, тоді я вам передам документи. Прошу.
Так ви зараз не можете керувати.
В... Чому?
Правильно?
Чому?
Чому? Тому що у нас є підозра на те, що ви знаходитесь в стані сп'яніння.
У вас є підозра. Ну, то напишіть мені свою підозру, складіть протокол, і тоді я вам дам документи.
Ну.
Добре? Коли будете писати протокол, прошу повернути мої документи.
Дивіться. Протокол складається тоді.
Ви що, не зрозуміли?
Протокол повертає.
Прошу представитись.
Про... Я вам вже представився.
Представтесь, будь ласка.
А я вам представлявся вже.
Представтесь, будь ласка.
Я вам вже представлявся.
Представтесь, будь ласка, щоб я міг записати.
Я вам представлявся.
Представтесь, будь ласка, щоб я міг записати.
Дивіться, ви адекватна особа.
Зрозуміло? Я адекватна особа.
Розумієте з першого, з першого разу?
Звісно.
Так?
Звичайно. Тому, тому кажу, представтесь, будь ласка.
З першого разу розумієте? Ні. Ви з першого разу розумієте?
Представтесь.
З першого разу я вас запитую.
Представтесь.
Ви з першого разу розумієте?
Да?
Розумієте.
Угу.
Значить, я вам ще раз скажу. Я представлявся вам. І робити це наміру, робити це повторно, наміру робити це повторно не маю бажання.
Я вас прошу повторити. Я вас прошу повторити. Ну то ви що? Добре, на кого я маю написати скаргу, якщо ви не хочете представитись? Якщо ви раз сказали, і я собі, я собі просто прослухав, а ви починаєтеся домахуватись.
Ви собі можете скаргу. Ви собі... На кого ви маєте писати скаргу, це є ваші питання, а не мої.
Ну, ну, та як, це не моє питання.
Я не, я не повинен, я не повинен.
Ви повинні представитись. Чоловіче, ну скажіть, будь ласка, ну нехай людина хоча б представиться, щоб я міг написати, хто мене зупинив і так далі. Ну чому я не розумію, не можу пояснити мені представник поліції, хто він такий? Ну, ну номер жетона пред'явіть.
Пане водій,
Ну, я вас уважно слухаю.
готові пройти тест на освідчення?
Звичайно.
Готові.
Звісно.
Дивіться, е, повідомляю вам, що протокол складається в тому випадку, коли буде, буде, буде виявлений факт алкогольного сп'яніння.
Прошу, представтеся, будь ласка. Представтеся, будь ласка, для початку. Добре. То, тоді я вам подам документи. То прошу, віддайте мені документи і представтеся, будь ласка.
Мені ваші документи не потрібні, пане водій.
То віддайте їх, будь ласка.
Абсолютно.
Віддайте мої документи.
Я у вас їх не забрав.
Є два понятих.
Добре. Але представтеся, будь ласка.
Балабан.
Року народження.
Вас було зупинено, оскільки у вас не проглядалося.
Дякую. Номер, жет... Номер жетона покажіть, будь ласка.
Будь ласка, у вас не, прогляд... не проглядався номерний знак.
Так.
Номер жетона я не бачу.
Дивіться. Ну, можете, можете собі прочитати його.
Посвідчення, будь ласка.
Ось, будь ласка, моє посвідчення.
Дяків Назарій Михайлович, інспектор. нуль нуль двадцять чотири вісімдесят. Дійсний до першого сьомого дві тисячі двадцять першого. нуль один сто три.
Прочитали?
Да.
Так. Олександр.
Ви представтеся.
Можете вийти з автомобіля?
Можу. Представтеся, будь ласка.
Виходьте, будь ласка.
Представтеся, будь ласка.
Та я вам все представлю. Вам показати ва- е, своє посвідчення.
Да.
Будь ласка. Щоб ви не думали, що е, ми щось тут видумуємо.
Можна вас на хвилинку сюди до автомобіля?
Просто на майбутнє я вам кажу ще раз. По десять разів представлятися ніхто вам наміру не має.
Добре.
Зрозуміло?
Тихонюк, Тихонюк Ігор.
Знімати, знімати я не дозволяю.
Тихонюк Ігор.
Так.
Ігор. По батькові.
Володимирович.
Володимирович. Номер посвідчення.
Я вам посвідчення пред'явив?
Номер посвідчення.
Номер диктувати я вам його не буду.
В смислі?
В прямому.
Ви не маєте номера?
Маю.
Ну, то ви не можете сказати номер.
Я вам пред'явив посвідчення?
Ну, я продивився тільки прізвище, ім'я по батькові, все.
Будь ласка.
Ну, присвітіть.
Телефон.
Ну, хто ви є? Інспектор. Далі. Департамент патрульної поліції сто сім дев'яносто два.
Пане водій, поняті стоять, чекають, їм треба рухатися далі.
Добре. сто сім
Не
Давайте, ходіть.
дев'яносто два. Мені також потрібно рухатись далі.
затримуйте їх і наш час.
Ну, так це ваш час.
Ну, будете рухатися, якщо підтвердите, що ви тверезі.
Добре. Е, будь ласка, мені понятих прізвище.
Е, це персональні дані, ніхто вам їх повідомляти не буде.
Так, це персональні дані. У випадку, якщо буде складатися протокол, там будуть занесені їхні дані.
Ну, а на кого мені звертатися?
Прошу?
Якщо буде протокол, тоді будете.
В смислі, ні, має бути спочатку
Тоді.
Це
протокол.
Ви знаєте захист
Давайте, давайте,
персональні дані.
персональних даних?
давайте підо...
Закон про захист персональних даних.
Ви підозрюєте, ну,
Ви, ви чуєте чи ні?
Ми підозрюємо, так.
добре, хорошо, ви підозрюєте, окей, поняті.
Поняті є. У разі складання протоколу поняті будуть вписані в протокол.
Добре.
Якщо у вас все нормально буде,
Добре, добре, добре.
то це вже зовсім інакша історія.
Так, будь ласка, трубочка.
Так. Ви в курсі, по якій причині мене зупинили?
Курс я вже пояснив людям.
Що ви пояснили?
Пояснили, що?
Це номерний знак.
Що не проглядається номерний знак.
Ну.
Ну.
Неналежним чином підсвічується.
Будь ласка, по мені. Я є п'яна людина? Отак от подивимося.
Я не,
Від мене чути
Це не експерт.
Ви не впливайте, будь ласка, на, с- на
алкогольний запах?
я не чую від вас.
понятих.
Ну, якщо ви, ви погодилися пройти, ну пройдіть, та й все, та ми роз'їдемося, та й все, ну, то які
Ну, от, ну я, я, я погодився?
Так,
проблеми.
Ні.
роз'їхалися, то й нема.
Вони просто є присутніми.
Ви тоді.
При тому, що, що відбувається зараз? Будь ласка, трубочка.
Так що це?
Це є трубочка для е, продуву.
Ну.
Бачите, вона запечатана.
В смислі?
Можете самі розпечатати її.
Ну, і що це?
Ну, я...
Бо ви знали, що запечатана, що вона
Що вона запечатана, що
Ну, ну добре,
до чого не
вона не...
а де, а де
що вона
використовується.
ваша коробочка?
разового використання.
Ну, де все?
Що це?
Ну як? Ви тримаєте в руках, що це таке?
Дай чоловіку, нехай розпечатає того.
Це прилад драгер. При...
Правильно.
Прилад драгер.
Добре. Коли вона запечатувалася, ну, що це?
Так, будь ласка, можете його розпечатати.
Ну, в пакетик просто вона просто собі запхала.
Що, не розумієте, що це таке?
Я розумію, що це таке, ну а
Хто запхав пакетик? Він запакований. Ви бачите, що це запаковано заводом.
що ви взяли, що заводом? По чому тут видно, що це запаковано заводом?
Розпакуйте.
Пане водій, не
Не займайтеся маніпуляціями.
Ну, переважно, переважно, переважно,
проходіть згідно закону процедуру,
Ще раз.
переважно прилад драгер мають в коробочці, правильно?
нехай люди їдуть.
В якій коробочці?
Ну, я не знаю, я два рази в житті дихав в драгер, і то мені його розпаковували.
Буде ще третій.
Ну, добре,
Будь ласка.
Будете
Розпаковуйте.
добре, я буду дихати.
своїми руками розпаковувати.
Але ви в курсі, да, побачили, що немає ні коробочки, нічого, не написано,
Є прилад.
Так, нема нічого, ні коробочки, є тільки прилад.
хто видавав, коли видавали. Правильно?
Так.
Є то, що є, є драгер, є, є.
Ну, є, є драгер, ні, ні повірка по ньому, що це за прибор, що на ньому написано, нічого
Запечатано? Запечатано.
Зараз він включиться.
немає.
Ви е, трубочку, будь ласка, розпаковуйте.
Добре. Але ви бачите, да? Ніяких опознавальних дій.
Власноручно.
Прошу, можете потримати?
Давай.
Знімете результат.
А ви що скажете? По мені видно якісь признаки алкогольного сп'яніння?
Не знаю, не лікарі.
Так. Е, тест номер нуль тридцять п'ять сімдесят два.
Це не лікарі.
Бачите, так? Дуєте, поки я не скажу стоп.
До щелчка.
Добре.
Ні.
Щелчок був.
Не було щелчка.
Ні. Поки не буде такий звук.
А що це перше було?
Буде, по-, почуєте звук.
Має бути щелчок.
Щелчок був.
Недостатній об'єм, бачите?
Дуйте до кінця.
Дуйте, поки я не скажу стоп.
До кінця.
Ну, а щелчок же був.
Не було щелчка.
Не було.
Чи ви що хочете?
Лиш сигнал був.
Не було. Це був сигнал.
А.
Дуйте, поки я не скажу стоп.
Має щелкнути.
Все, тепер був. Знімай результат на камеру.
Будь ласка, йде, йде калібрування. Нулі. Тобто водій знаходиться в тверезому стані.
Все.
Все.
А тепер, будь ласка.
Дякуємо вам
Ну.
Все, ми можемо їхати.
за те, що ви були присутні.
Все, щасливо вам, будьте
Так, ви можете бути. Ви можете
Побачити.
А тепер ви
бути.
здорові.
можете назватися хоча б?
А?
Ну, щоб я, щоб я мав, міг на кого спертися, іменно чого мені мій час забирають оці от люди,
А для чого їм називати?
Ні,
Шановний,
які не вірять на
Ваш час?
це є ваші
слово, зуп...
Ні,
ну,
персональні дані.
дивіться, щоб ви не,
зупиняють по дурості.
ми переконалися як свідки, що ви є тверезий водій.
щоб ви не думали.
Ну, правильно, але
Драгер показав. Ну, у нас такі питання.
Це ваші персональні дані.
навіщо, ну, навіщо забрати у людей час?
Ну, треба було зразу подихати чи сказати, хлопці, нема питань.
Ну, от питання. Ну, але просто забрали, доку...
Вони мають право вас, ну, вони щось, вони щось
забрали документи, ну,
Ми у вас нічого не
підозрюють, що, можливо, ви
ну, ну
забрали, ми у вас.
вживали.
підозрюють, але хоча б щось би сказали, ну,
Ви
Ви нам передали ці документи.
просто підозрюють. Від того, що у мене брудний номер, бо я
Все, щасливо вам.
Та
Будьте здорові.
проїхав багато, ну це смішно.
щасливо, добре, що ви тверезі, все саме класно.
Так, мужчина.
Віддай чоловікові
Ну,
Ні, ні,
документи, нехай рухається.
люди добрі.
чекайте, чекайте.
Ні, ми поспілкуємося далі.
Давайте ми поспілкуємося далі. Так, поспілкуємося далі.
Окей.
Дивіться далі. Якщо ви е, кажете, що ми вас безпідставно зупинили, ну,
Ну.
Зніміть свій номер.
для того, щоб ви не казали, що ми безпідставно вас зупинили, будь ласка, знімайте мене, зніміть ще ваш е, номерний знак.
Номерний знак.
В якому стані він знаходиться у вас?
Ну. В читабельному.
В гарному, так?
Ну так, з метра. З метра.
Ну, добре.
Читаючому, так? Він, він, він чистий.
Кому ще не, кому ще не видно?
На ваш, на ваш погляд він чистий?
Плюс, плюс я вклю... ну, плюс я включив аварійку.
Ні-ні. На ваш погляд він чистий?
Ребята, а тепер дивіться так от.
Ребята дома.
Нет, тут теж. А тепер дивіться, а тепер, а тепер дивіться, а тепер, а тепер дивіться, інспектора поліції.
Ні, ребята дома. А тут інспектори поліції. Так.
Кажіть, кажіть.
Коли ви проїдете, блядь, на своїй машині з Терно...
Не вживайте на нормативну лексику, шановний, будь ласка.
З... Я хочу так і звертаюся. Далі тепер. Коли ви проїдете з Тернопільської області, не Чернівецької області, Чернівецької області, до Городенки, де, блядь, де там міст робиться, коли ви приїдете і витираєте, і на заправці, можете
Це будуть наші питання, а не ваші. Це будуть наші питання.
Пане водій, як до вас звертатися?
подивитися, ні, і подивитися на
Як вас звати?
Добре, добре.
заправці за Городенкою, як я протирав фари і номерні знаки, я приїхав сюди повечеряти і поселився вже в готель.
Я вам співчуваю. Так.
І ви тепер до мене
Так.
Пане водій, ми не домахуємося.
домахуєтеся? Ні, ребята, ну це, це, реально, це реально ви домахуєтеся.
Домахуються до вас на вулиці, домахуються до вас на вулиці.
Два рази я в житті спілкувався у Франківську з людьми, з, з, поліці...
Ваші, ваші, домахуватися, домахуватися будуть до вас якісь ваші знайомі.
з поліцією, було по-людськи, а ви просто-напросто домахуєтесь. Да, ви просто домахуєтесь.
Ми у вас знайомі ваші?
Пане водій.
Ми ваші знайомі?
Ви домахуєтесь. Ви реально домахуєтесь.
Ми зараз домахаємося, якщо ви хочете.
Я бачу, що ви домахуєтесь, і ви постійно так робите.
Дивіться, ні, ні,
Ні.
А нехай забирає
чекайте, чекайте.
Що ще?
документ.
Ні, ні, чекайте.
Що ще?
Ви якщо хочете, щоб була законна е, підстава для зупинки, тоді ми вимушені винести постанову за те, що у вас забруднений номерний знак. Правильно?
Це ви мене тепер маніпулюєте, да?
Так?
Чого маніпулює?
З чим маніпулюємо? Маніпулюєте ви нам.
Ні, маніпулюєте ви.
Ми зробили вам попередження, вам цього мало.
Ні, ви нам розказуєте тут, що ми домахуємося.
Ні, ви мені, ви мені рішили зробити, ви мені рішили зробити попередження.
Ви розказуєте нам, що ми домахуємося.
Ви мені рішили зробити попередження?
Ні.
Рішили. По-людськи я показав, по-людськи нормально показав документи.
Хто казав попередження? Хто вам казав за попередження?
Ні, я б, я би, я би міг, я би міг навіть не включати.
І ще одне, пане, пане водій.
Ну, дивіться, я би міг не включати, раз.
Хто? Та можете включати собі,
Ні,
Пане водій.
можете ходити з включеною нею все життя.
ну, я, я, не, я, не, я не любитель таким займатися, розумієте?
Все життя можете ходити з включеним.
Але коли до мене підійшли, я нормально представив документи, сказав так і так, от, вже рухаюся, вже я тут.
Пане водій. Чуєте? Так, а що ми ненормально зробили?
Що ненормального було з нашого боку?
Ні, а ви взяли, ну, при тому, що в руки я вам подав документи,
Так, ми вам віддали.
І що далі?
ну, і ви почали, що далі робити?
Що далі ми почали робити?
Що?
Ну, ви почали шукати причини для, ш- для, для домашок.
Що? Яку шукати причину? Яку шукати причину для домашніх? Що ви мали?
Та ну, бо це так і є.
Дивіться, що, кажу вам так, як воно є.
Що ви говорите взагалі? Ви думаєте, що ви говорите?
Давайте все.
Номерний знак у вас підсвічується тільки одною лампочкою, і то ледве.
Ну, ви ж знаєте, яка дорога.
Чуть-чуть.
Ви ж знаєте, яка дорога.
Але одна лампочка, по-перше.
Ну, але погодьтеся.
По-друге, він грязний. Коли їдеш ззаді за вами, номера взагалі не проглядаються.
Але, але, але погодьтеся.
Все, я вам пояснив, бо ви собі розумієте.
Але погодьтеся.
Все,
Шановний.
Що з, наші, що з, нашими, що з нашими дорогами номерні знаки не
зауваження вам зробили, помийте номера і
Шановний.
будуть чисті.
поміняйте лампочку.
Шановний, навчіться розмовляти з представниками е, виконавч...
Я вмію представна... з- розмовляти з представник з, з любими органами.
з органами виконавчої влади.
І не треба
З любими
Ще раз вам кажу.
нервувати.
органами.
З якими ви?
З любими органами.
З якими любими?
І зі всіма органами я нормально спілкуюся.
Це ненормальне спілкування.
Ні.
Це ненормальне спілкування.
Просто я ненавижу, коли до мене домахуються, я вам сказав. Прошу, дякую.
Це, це не домахування, я вам ще раз говорю.
До побачення. До побачення.
Пане водій, е, помийте номера.
Шановний, ви ще, вас ще ніхто не відпустив і не до побачення, добре? Давайте без до побачення.
Як це не до побачення? А ви що?
Що, а ви що?